Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Запропонована тема, і мені приємно, що ви навіть засинаєте під <laughs> цю тему. Хоча не тільки під цю тему, коли ввечері я знімаю розклади, є люди, які засинають, які слухають і засинають. Мені дуже приємно, тобто ви, коли б не відкрили це відео, воно буде актуальне, тому що воно не має часу. Я не зазначаю, що це стосується тільки сьогодні і тільки зараз. Тема – думки на ніч. Але подивимось, хто думає про вас і що думає саме про вас. Але спочатку ми будемо дивитися вашу сигніфікацію, так як а, подивимось, в яких ви енергіях, щоб ви зрозуміли, що це розклад саме ваш. Тому дуже уважно слухайте сигніфікацію. В яких ви енергіях тут і зараз? Показую карти, хоча я завжди показую карти. Це лицар жезлів. Це король мечів. Це трійка мечів. А тепер характеризуйте. <laughs> Дивіться, ви зараз взагалі в напружених таких енергіях знаходитесь, не дивлячись на те, що у вас дієва енергія, активна енергія по лицарю жезлів, хоча це може бути внутрішній імпульс тут і зараз, це не завжди про те, що ви, це, знаєте, такий рух або о, вспишка. Лицар жезлів – це про те, що, знаєте, людина на поготові активно діяти, активно добиватися, вириватися з якихось обмежень. Це про багато вогню, запаль... запалу, запалу. Це нетерпіння, бажання от діяти. Але король мечів говорить про те, що а, насправді ви себе стримуєте, ви змушені себе стримувати, ви а, мислите холодно. Тут і зараз ви більше а, головою думаєте, ніж діями, і контролюєте, власне, емоції, дії і рух. Так? А по трійки мечів, ну, зрозуміло чому, тому що тут біль, розочарування, якась дуже велика рана, і це емоційна рана, яку ми розуміємо, тому що трійка – це про те, що я розумію. Це холодна постіль. Бачите, тут постіль холодна. Тут а, є розочарування, біль, а, може бути образа, зрада або просто правда, а, яка болить. Тобто, якщо ми будемо характеризувати, ви людина поранена, ви людина, яка насправді все розуміє тут і зараз, але ви незламні. А ви просто не дозволяєте емоціям керувати саме вами. Ви, не дивлячись на те, що у вас серденько болить, ви людина, яка взагалі хоче рухатись вперед. Зовні може бути у вас холод, а всередині вогонь і біль. Тобто це не дивлячись на те, що ви, у вас може боліти, ви можете сприймати або зустрічати будь-яку людину холодом, тобто стримано, так? Але всередині у вас все бурлить. Хто про вас думає? Лицар мечів. Ось ця людина, що посварилася, повішений. Це людина з минулого. Я зразу говорю. Ця людина з минулого, зіронька. Лицар мечів, повішений, шестірка кубків, зірка на дні колоди. Це говориться про те, що людина на відстані, людина далека, вона світить, але не гріє. І про вас думає людина з минулого, і думок дуже багато. Людина взагалі різка, може бути нав'язлива. Людина, до речі, може не обирати слова, які вона говорить, наприклад, або пише. Це а, людина, яка м, така, знаєте, м, дуже різка. А лицар мечів – ця людина, яка от тут і зараз може наговорити або щось зробити, не подумавши, а потім думати. Тобто, зробивши, потім думаємо. Людина різка.
Бажає або щось з'ясувати, або щось наговорити, сказати. Повішена ця людина взагалі висить, може себе вдавати жертву, нічого не робить, тобто ніяких дій тут не відбувається, але прив'язана до вас по повішеному до минулого. Ця людина прив'язана до минулого, тому що тут є і ностальгія, і спогади, і емоційна прив'язаність, і саме людина тут прив'язана до вас. Про вас думає людина, яка з минулого, і вона з вами зв'язана тими чи іншими нитями. Вона може давати жертвеність. Тут, знаєте, тут така іде ситуація, знаєте, мені нагадує, тут може людина в спалах, в спалаху бути така вир просто а, агресії, і тут же а, людина може впадати в жертву, що це не вона, чи він, чи вона, так, а що це а, його чи її довели. Ну, от щось такого типу. Просто прийшла. Ця людина постійно повертається думками до вас, не дивлячись на те, що ви на відстані, але перебуває в стані більше внутрішніх таких от хвилювань. Ця людина більше думає, ніж діє. Так що думає ця людина, якщо ви впізнали цю людину? Що саме думає про вас ця загадана людина? Паж мечів, шестірка мечів, паж пентаклів, п'ятірка кубків. І на дні колоді я бачу туз кубків. Це туз кубків. Дивіться, між вами відстань. Ще раз відкриваю карту світ. Але дивіться, світ, тут така цікава, капелюх вона викидає, але вітром, вітер несе, може понести назад. Тут є такий смисл. Дивіться, а що я би хотіла сказати саме про що думки, саме про вас. А, його чи її думки суперечливі. Насправді, по тузу кубків на дні колоді я можу сказати, що у людини глибокі щирі почуття, які, можливо, ця людина вам не показує. А, Людина стримує її. Але це ознака того, що вони є, вони нікуди не поділися. Про що думає? Про жаль, про сум, про те, що відчуття втрати, те, що... Знаєте, це про що? А, склалося не так, як згадалося. Ну, щось от в такому сенсі. А людина, от, знаєте, я би сказала би, якщо от по цим картам, ця людина би так сказала би. Я шкодую, я намагаюся не думати, але, до речі, по пажу мечів людина, як лицар мечів, до речі, вона підглядає за вами, цікавиться, спостерігає, але думки теж різкі. Це, знаєте, конфліктні такі, знаєте, це знайти от, якусь інформацію, щось, от, знаєте, людина може передивлятися соцмережі, збирати про вас інформацію. Є тут різкість, і, і прям вона відчувається на енергетичному рівні. Думаю, чи можна було б почати по-новому і щось повернути. От в такому сенсі про вас думає та ваша загадана людина.